Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Зараз я зайшла в ванну кімнату, хочу відповісти на питання. Іринка вчора стосовно тоніка запитувала. Але хочу сказати, емоційна покупка перед тим, як починається повітряна тривога з Юск. Зараз я вам вже показувала, але ще один раз покажу. І після цього, не лише після цього, у мене зараз до покупок дуже я довго ходжу, я придивляюся, я роздумую, я не купую спонтанно, швиденько. Але давайте по темі. Оця шафа, коли я в Юск купувала, мені здавалося, що це ж для ванної кімнати. <laughs> Ви розумієте. А потім, оце з Юск, дівчата, як мені подобається цей аромат. О, це неймовірно. А потім, коли ми приїхали додому, Владік почав тут розвішувати, я дивлюся, тут дзеркало, ой, ца-ца-ца, це яка. Тільки не дуже широкі такі полиці, можна лише таку пляшечку поставити і все. А думаю, а до чого тут оці штуки? Та я вам вже казала. А потім читаю, шафа для прикрас. <laughs> Тут повісила, нехай висить, щоб не плуталося. Оце емоційна покупка, дівчата. Купила. Жодного разу не одягала, вже рік висить. Оце ж я їй кажу, оце мені подобається, але поки що я забула про нього. Оце ж я їй кажу, що а це купувала, а потім, коли одягаю, воно якось так грубо. А це такі старенькі-старенькі, а куди ти їх дінеш? І отак висить. Давайте до тоніка. За цей тонік у мене запитувала Іринка, вона придивляється і хоче собі такий купити. Це є український виробник Богемія. І знов-таки, мої дорогенькі, що хочу сказати. У кожного свій смак. Ні, не смак, сприйняття. Шкіра може сприймати, не сприймати. От моя знайома тоді, пам'ятаєте, за цю богемію я вам казала? Вона казала, Таня, це має бути 100%, 100%, а мені не підійшов. На тіло наче добре, але чогось воно от чешеться там. Мені, а ціна, ну це вже стара ціна, а може зараз така є, я не знаю. Тут його залишилося в мене десь, ну ось ви бачите.
То я з задоволенням. От влітку лише на ніч, тому що мені здавалося, що коли спека, воно важкувато. А зараз оце те, що мені треба. Ну, це влітку я, коли спека, жаде для жирної та комбінованої шкіри. Це така блакитна пляшка і там рожева для чутливої. Ну, для чутливої я не беру.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much.
Пішла, пройшлась. Просто хотілося спокійно. Ну, я там по справах, звісно, що ходила. І пройшлась і нічого на вулиці не записувала, але такі моменти життєві мені дуже подобається записувати, то і вам вирішила показати. Життя в місті, ну, просто вулиці, просто люди, хтось іде і так далі. Люблю спостерігати за життям. І давайте без образ, будь ласка. Я зараз звертаюсь до тих моїх дорогеньких, хто... Я, дівчата, емоції чудово розумію. Ми всі хочемо, щоб закінчився цей жах в Україні. І ми, можливо, чіпляємося десь там на якусь таку зернинку, яка настільки крихта, що її зовсім начебто і немає. Я про що? В Інстаграм там особисті повідомлення мені роблять перепости, що там десь на Росії дівчинка там щось десь співає. Я хочу сказати вам, мені байдуже, от байдуже, от не вірю і байдуже. Мені байдуже, що в них там зараз, хто співає, що співає, наскільки діб там її кудись там забрали. Звісно, що я це знаю, але я на цьому навіть і не зупиняю свою увагу, розумієте? І коли ви робите перепост там того відео, коли ви кидаєте в особисте повідомлення, ви його поширюєте, ви даєте йому розвиток.
Розумієте? А я не хочу. Ну, комусь кидайте, то це таке діло. Мені, будь ласка, я не хочу, щоб у мене повідомлення були в таких відео. От відверто кажу, чи я стала така байдужа. Я не знаю, як пояснити ті почуття, але до сліз, наприклад, коли чоловік в Покровській з жінкою несе на руках. Оце для мене близько. За це чіпляє, це болить. І хочеться, щоб такого не було. Коли вчора, ви знаєте, що в шахту ДТЕК влучив той комар, як я їх називаю, бо Ютуб не завжди любить якісь слова, але ніхто не любить правду. І там під завалами були люди, приблизно 200 людей. Слава Богу, їх дістали. От це треба поширювати, щоб світ бачив. Тому що світ, знаєте, от зараз я не хочу там лізти в такі теми, тому що я буду заводитися, а я намагаюся, коли я записую відео, а відео виходять у мене кожного дня, я намагаюся, щоб це було позитивно. Ну як позитивно, я налаштовуюсь. І це мене рятує. Якби не Ютуб кожного дня, дівчата, я не знаю, що б зі мною було, а так, слава Богу, що ви є, і є до кого звертатися, є кому записувати відео, і насамперед це я сама для себе. Ну і кому подобається, теж підтягнеться, як то кажуть. Тому, до речі, дивимось і без підписки, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайку, пишіть коментар. І, до речі, знаєте, от я зараз скажу, і така думка, я в собі не сумніваюсь. У мене є своя позиція, вона чітка і на сьогодення. Але знаєте, про що я подумала? Так, за це, що я кажу про життя в Україні, я не можу спокійно про це казати. Мені хоч, ну, тобто це заживе, як то кажуть. А те, що там, мені зовсім байдуже. І особливо, коли Читаєш коментарі під тим відео, що ви мені скинули. Ой, дівчата, будь ласка, підтримуйте україномовних блогерів такими коментарями. Дайте розвиток україномовному Ютубу. Поширюйте відео, допомагайте, тому що всі кажуть, мова має значення, мова має значення. Але ж я дуже вдячна всім, хто підтримує, хто пише коментарі, і не один коментар, і ставив вподобаєчку, і все, але чомусь інші відео набирають популярність, і я не за те, щоб бути популярною. Я вам вже сказала, що для мене зараз YouTube – це мій порятунок, тому що кожного разу я налаштовуюсь. Якби не YouTube, от коли є заради чого, ти це чудово розумієш, робиш і так далі. А коли просто так, якось так. <laughs> Ну, кажу, як я, що я не буду підбирати слів, ну, дівчат, ми ж свої, хіба не розберемося. Просто я хочу, щоб, якщо вже всі кажуть, що мова має значення, і я це підтверджую, я це прожила, і я це не те, що я там щось, це родинне йде. Я вам вже казала, коли я знайшла відповідь на питання, яке я ставила бабусі в дитинстві, чому вона в хаті розмовляє українською, а на дворі російською, і ай, дитина, тобі краще не знати, то ну, у мене ось так. Це не те, що там щось для того, щоб там... Так, всі пазли склалися і ось так. Дівчата, я зараз на емоціях трішки, тому що я не хочу отримувати такі відео, і коли я бачу, думаю, ну такий контент поширюють, а коли поширюють, він набирає більше переглядів, більше всього, а хто так от намагається, знаєте, робити український контент. Ну, я і в житті розмовляю українською мовою. Відверто кажучи, коли там зустрічаєш людину і тривалий час ти спілкуєшся, то потім інколи російські слова починають повертатися, якщо ця розмова триває там приблизно годину. Але я повністю не переходжу. Тому і такий суржик іде, нічого, все поступово, не от так от може бути, нехай. Ну то що ти поробиш?
Я не хочу, щоб у мене в повідомленнях були ті відео від отих, розумієте? Ну, співають пісні, ну хай співають. Ну, чомусь не співали вони 4 роки. Ну, чому мені от просто байдуже, розумієте? Але обурює тим, що українці же роблять той контент популярним, поширюючи його, розумієте? Ну, дівчат, ну відверто, ну накипіло вже. Хоча от зараз хочу зайти в аналітику і подякувати кожному з вас, тому що мені приходять такі повідомлення. Ось, якщо буде видно, за тиждень 6 поширень. Я вам кожному з вас дякую. Ну, тут не пишеться хто. З 6 по 12 жовтня я отримала позначки «Подобається» 744, 6 поширень та 112 коментарів. І я вам за це дякую. Угу. Знаєте, скільки я за тиждень заробила на Ютубі? Зараз покажу, Ютуб же ж не обманює. А цікаво, якщо вважати це як Ютуб у мене як робота, ви б в тиждень на роботу би ходили за 8 доларів і 0,3 центи тиждень. Все, як я показую, ну а що? <coughs> Тому без образ, з розумінням один до одного. І якщо вже ті, хто мені кидають повідомлення, мої дорогенькі, я вас дуже поважаю. Я не хочу вас втратити, тому що я... Ну, ми вже як одне ціле на сьогодення. Але, будь ласка, друзі для того і є, щоб зрозуміти, не образитися, почути. І тому те, що там в тій країні відбувається, мені байдуже. Мені не байдуже, що відбувається тут. Розумієте? З розумінням. Тому дякую за те, що ви подивилися відео. Дякую, що ви мене чудово розумієте. І ви мене почули. І до зустрічі в новому відео. До побачення, мої дорогенькі.